Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не все втрачено. Бог цього віку займається засліпленням. Він працює понаднормово, щоб не дати очам нашого серця побачити Бога і зрозуміти Його справи. Протягом останніх семи днів ми розмірковували про жінок, які, на перший погляд, не здавалися придатними для тієї ключової ролі, яку їм судилося виконати у своєму поколінні та в історії Спасителя. Чи ви вже зрозуміли, що об'єднувало Сепфору, Тамар, Раав, Рут та Вірсавію? Усі вони були чужинками. Вони не належали до обраного Богом народу. Але чотири останні у цьому списку жінки безпосередньо входили до родоводу Ісуса Христа. Я вірю, що це був спосіб Господа продемонструвати всьому світові, що Він не лише Бог євреїв, але й Бог язичників. А це означає, що за столом на його весільному бенкеті є місце і для мене, як і для всіх нас, хто не є євреєм за родоводом. І все, у що Бог цього віку хоче змусити вас повірити, може бути повністю стерте і не мати над вами влади. Наприклад, переконання, що Господь ніколи не зможе полюбити вас через ваш гріх. Так само, як і те, що в приниженому стані ви вразливі, або що ваші сімейні прокляття неруйнівні. Це все може бути скасовано назавжди. Немає різниці, хто ми і яке наше походження. Якщо у наших серцях є прагнення до Бога і Його народу, ми можемо отримати право в первородстві Христа, участь у благословеннях, правах і спадщині, що належать Ісусові як Божому Сину та першородженому від Батька. Радійте, не все втрачено. Христос знайшов шлях для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за Твою благодать, що досягла мене. Ти залишаєшся вірним, навіть якщо я невірний. Друге Тимофію два тринадцять. Я шукатиму Тебе, Твоїх людей і Твоє царство навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.